Зменшити аварійність на дорогах громадські активісти разом з працівниками Державтоінспекції радилися, як зробити міські автошляхи безпечнішими. Відзначають, в Івано-Франківську чимало ділянок і переходів незручні для пішоходів, велосипедистів та молодих мам із колясками. Тож виявлені недоліки небайдужі мешканці обіцяють фіксувати та спільно з владою шукати шляхи вирішення проблем.
Наприклад, громадськість фіксує, що на даному пішохідному переході нема з'їзда з бордюра для дитячих колясок. Або, наприклад, люди паркуються на тротуарах, а ніхто не вирішує для того, щоб була якась стоянка. Або, наприклад, парковка передбачено, щоб вздовж дороги машини стояли, стоять впоперек там, або і заважають проїжджій частині, або е, рух для автобусів, а там припаркувалися автомобілі. Ми це все будемо фіксувати, будемо аналізувати і будемо пробувати впливати на це.
Працівники ДАІ констатують, такий діалог з громадою потрібен. Утім, вирішувати нагальні питання дорожньої інфраструктури доволі непросто, бо не завжди вистачає коштів на облаштування проблемних ділянок. Водночас називають ті дороги Івано-Франківська, які потребують комплексного підходу для зменшення аварійності.
Перехрестя Пулюя Галицька і привокзальна площадь у нас теж при- приносить нам багато Д Т П, а також е, Незалежності, вулиця Незалежності теж аварійно небезпечна ділянка у нас.
Проблемні ділянки на інших вулицях активісти будуть самостійно фотографувати та публікувати у соцмережах. Відтак, маючи детальний аналіз міських шляхів, намагатимуться покращити ситуацію.